Повний привод, дизель автомат, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Машинка нещодавно приїхала зі Швейцарії в білому перламутрі, е, з заводським ксеноном, умивачами фар, парктроніки по колу. Це у нас максимальна, до речі, комплектація з преміальною акустикою Bose. І що вам хочу про ці машинки сказати? Е, порівнюючи з Туксонами, машинка м'якіша в плані ходу, е, комплектації цікавіші, а ціна плюс-мінус однакова. Е, за дев'ятий рік випуску, е, за двохлітровий дизель на автоматі, автомати тут, до речі, надійні, е, мотори також плюс-мінус надійні, якщо за ними гарно до-, доглядати. В автомобілі двісті тридцять три тисячі кілометрів оригінального пробіга, він підтверджується сервісною історією. Е, де машинка вигляд та має, м, погодьтесь зі мною. Підтоновані вікна якісною плівочкою, стоїть автомобіль на зимовій гумі Bridgestone, на легкосплавних дисках. По ходовій плюс-мінус все добре, там треба буде поміняти два салінблока. Да, так, в принципі, і все. Е, що вам хочу сказати, мені подобається в цій машині кліренс, він доволі високий, е, повний привід працює, автомат працює без нарікань, моторчик тихо собі шелестить, але хочу вам сказати, що як для двохлітрового дизеля, е, машинка шумновата. Чесно кажучи, шумновата, тобто тракторець тарахтить, тарахтить добре, але, е, в плані комфорту хочеться, звісно, <laughs> волюме підкрутити, е, донизу. Але, е, ще доволі часто порівнюють ці автомобілі з кашкаями, не знаю, е, кому як, але Koleos доволі цікавий варіант, е, якщо ж брати аналогію кашкаю. Я знаю вже три автомобіля, е, в якому відкривається кришка багажника, е, з двох секцій. Це Peugeot три тисячі вісім, Honda Element і Renault Koleos. Шторка присутня. Е, що ми ще маємо? Євокилимки, повний комплект у нас по всьому автомобілі, в багажничку доволі зручно. Е, плюс це у нас преміальна акустика Bose. Е, тут у нас органайзер для речей, домкрат, ключі, противооткатники оригінальні. Плюс такий органайзер для ваших речей. Е, це у нас преміальна акустика Bose, то штатний сабвуфер, докаточка. Ну, тобто все, все так, як воно має бути. Е, все на місці, все є. Е, доволі зручно якраз таки ми зараз на природі. Он, до речі, дядечка ловить рибку. І отак от під'їхав прямо до берега річки, присів, закинув вудилище і все, і ловиш. Да, доволі зручно. Доволі зручно. І якщо брати той факт, якщо, наприклад, піде дощик, то верхня частина нашої ляди допоможе нам, е, уберегтися і спастися від дощика. Е, до речі, не відходячи від багажника, для того, наприклад, ми щось, е, габаритне хочемо завантажити. У нас є такі рукоятки, вони знаходяться прямо під рукою. І за їх допомогою ми складаємо наші сідушечки таким чином, тобто піднімається жопка і опускається спинка. І на цьому варіанті також спробуємо це повторити.
Клас, доволі зручно. Не як, звичайно, як на к'ю сім кнопочками, але в принципі сідушечки складаються так, як треба. Піднімається жопка, складається спинка для того, щоб вийшла рівна підлога. Це зручно. Це у нас максимальна комплектація. І як ми вже показували, як складаються сідушки, хочу ще раз вам показати, що це можна зробити із е, з боку пасажирів. Тобто можна скласти, розкласти, доволі це все зручно. Е, що ми ще маємо? Звичайно, суцільний Єва килимок ззаду. Автомобіль на повному приводі, але тунель невисокий, тож, в принципі, буде зручно. Ще маємо підлокітник з підстаканниками, а також додаткова ниша. Зазвичай вона везде йде не така глибока, тут у нас одна йде глибока, тож більше речей влізе. Шторочки на вікнах ззаду, е, прекрасний стан салону, панорамна стеля, окрема люк, але до нього ми ще перейдемо. Е, на спинках пасажира і водія ми маємо такі столики. Тобто для діток доволі зручно буде малювати, гратися, поставити бутилочку, їсти, пити. Тобто це все зручно. Тут ще що цікаве є. Тут є така скринька, вона також доволі глибока, висувається прямо шухлядка. Бачите, вона йде, напевно, на всю, майже на всю довжину е, під, підлокітника для водія. А також ми бачимо тут дві кнопки. Е, це подача е, повітря. Вона у нас йде по боках. Отут на стойчках бачимо такі дефлектори. Е, сильна подача і маленька подача, і також виключити можна. Дивіться, шторочки на нашій панорамі закриваються вручну таким чином, ну і відкриваються теж вручну. Йдемо наперед. Все під рукою, все на місці, е, є все необхідне. Мені подобається дуже стан салону, тут реально все як нове, хоча машинка приїхала двісті тридцять три тисячі кілометрів, але тут все збережено здорово. Компанія Renault зробила непогані матеріали, доволі м'якенька панелька. В принципі, нічого не скрипить, коли ти їдеш, навіть і по не дуже гарній дорозі. Маємо надійний гідротрансформатор, маємо електроручник, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. У нас ховаються кнопочки отут, прямо на сідушечки, на два режими. Вверх потужний режим, так щоб аж майже згоріла дубка, і вниз це трошки легше. Динаміки Bose знову ж таки нагадують нам про те, що автомобіль має преміальну акустику. Чотири електросклопідйомника, окремо відкривається люк, тобто вся ця система працює. Це автомобіль на повному приводі, але він не постійний, ми можемо за допомогою цих кнопочок регулювати наш привід. Так само, як і на Кашкаї, тільки на Кашкаї тут шайбочка, а тут в вигляді кнопок. Ми можемо використовувати автомобіль або ж на передньому приводі, або використовувати режим авто, коли буде самостійно підключатися задній привід, або ж заблокувати постійно буде повний привід. Допомога при спуску, круїз-контроль, запуск кнопки, два оригінальних ключа, шкіряне мультикермо в ідеальному стані, датчики світла, датчики дощу, і спішка, парктроніки вколо, електроскладання дзеркал. А так як автомобіль у нас нещодавно приїхав зі Швейцарії, Ми маємо сервісну історію, яка підтверджує наш пробіг. Ми маємо такий момент, що в сервісній книзі у нас є записи, і записи у нас є доволі багато, тобто з приводу обслуговування автомобіля на різних етапах, починаючи з десятого року автомобіль обслуговувався, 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 кожен рік все мінялося, мінялося. І останній запис у нас є в кінці двадцять другого року, майже на початку двадцять третього, а приїхала автомобіль в Україну саме в двадцять третьому році. Пробіг був двісті двадцять три тисячі кілометрів. Замінювалось мастило і фільтр. Тобто, якщо підгадати під наш пробіг, машинка е, вже е, проїхала десять тисяч і бажано поміняти мастило та фільтра. Але, в принципі, як для свіжопривезених автомобілів в Україну, це і е, це такий, знаєте, як стандартний набір обслуговування. Те, що необхідно зробити для того, щоб уже не боліла голова і ви змогли в свій блокнотик або ж продовжити сервісну книгу, писати всі показники з обслуговування. Тож, друзі, в бюджеті до одинадцяти тисяч доларів ви зможете знайти собі дизельний автомобіль, високий, на автоматі, все як положено, дві тисячі дев'ятого року випуску. Це Renault Koleos. Машинка по всім параметрам доволі непогана, з максимальною комплектацією, з комфортною ходовою і з багато цікавих плюшок, які допоможуть вам зробити свої поїздки комфортніше. Тож приїжджай на майданчик AutoPOINT і підбирай гарні автомобілі.